Палити нову війну. Як написали журналісти The Telegraph, Стів Віткофф і зять американського президента Джаред Кушнер уже їдуть, або вже навіть вони приїхали до Абу-Дабі на черговий раунд переговорів, де для Вашингтона важлива наявність угоди, в принципі, як такої, а не суть цієї угоди. І головним питанням залишаються території. Російський диктатор прагне отримати те, чого не здобув на чолі бою. Експерти попереджають, що поступки Росії щодо Донбасу може створити передумови для нової військової кампанії. Якщо Київ поступиться цими стратегічними територіями, особливо біля Краматорська і Слов'янська, з їхньою потужністю обороною, Москва просто передихне, наростить сили і знову піде в наступ. І пишуть, а Трамп з Віткоффом не до кінця просто розуміють апетити і ментальність кремлівської імперськості. Поступки зараз – це не мир, а це просто пауза перед новою ескалацією, тому залишається два варіанти. Або тиснути на Росію зброєю і санкціями, аби загнати її амбіції в одне місце, або чекати реваншу. Отак от. Ну і крім того, переговори в Абу-Дабі 4-5 лютого можуть стати ключовими, але навколо американських гарантій безпеки для України зростає недовіра. І Зеленський каже, що документ про гарантії зі Сполученими Штатами він готовий на 100%, але інший американський високопосадовець в коментарі виданню Ліга.нет заявив, що у Вашингтоні не мають жодного уявлення, як документ, про який говорить український президент, його ніхто не бачив, цей документ, його ніхто не показував громадськості, що там у ньому. В Конгресі прямо підтверджують це і говорили про це нардепка Іванна Клімпуш-Цинцадзе. Так, тоді у мене в зв'язку з цим питання до польської нашої сторони. У нас зараз буде з вами суперечка, тому що ми по одному бачимо це все, ви зовсім інакше бачите. От у Польщі гарантії безпеки. От щоб дійсно, на думку поляків, могло б бути гарантіями безпеки для України такими, аби це стало так само і гарантіями безпеки для Польщі. Тому що так чи інакше Європа під загрозою залишається.
Максиме.
Ну, я думаю, що в Польщі дуже зацікавлені в тому, щоб Україна отримала міцні гарантії безпеки. Хоча сама Польща, як неодноразово наголошував як і президент Кароль Навроцький, так і прем'єр-міністр Дональд Туск, що Польща не готова направити своїх військових в Україну в рамках цієї місії, про яку всі зараз говорять, коаліції охочих. Але вона готова стати логістичним хабом, власне, яким вже вона є і зараз, але ще посилити цю присутність в забезпеченні української армії тут, в Польщі. Але я думаю, що вони чи не найбільше зацікавлені в тому, щоб Україна мала Якісь гарантії, які дозволять Польщі спокійно жити далі і не думати про те, що Україна може завтра чи післязавтра пасти, і що далі російські військові будуть все ближче до кордонів Польщі. Тому я думаю, що вони підтримують ті гарантії безпеки, які хоче Україна, саме в частині того, щоб були якісь конкретні військові механізми, коли в разі ще одного нападу, так, коли закінчиться ця війна або буде якась пауза в бойових діях, не знаю, як це буде називатися, щоб Європа та Сполучені Штати твердо сказали, що вони будуть робити в разі того, якщо Росія ще раз вторгнеться. Наприклад, що там, як зараз обговорюють, протягом 72 годин може бути відповідь, це можуть бути військові консультації, це може бути військова допомога, це потенціально може бути потенційно якась військова присутність західних солдатів в Україні. От я думаю, що в чомусь такому Польща дуже і дуже зацікавлена. А якщо говорити про те, чому поляки не готові самі висилати своїх військових в Україну, я думаю, що відповідь тут полягає в двох площинах. В першій, це тому, що це дуже делікатне питання в суспільстві, так, відправляти своїх військових кудись. І враховуючи те, що зараз в Польщі політична ситуація, вона стабільна з одного боку, але все одно є не в усіх питаннях прем'єр-міністр з президентом погоджуються, і тому хтось з них може використовувати це питання на власну користь. Так? І друге, це